Добрий день. Днями український уряд заборонив видавати паспорт громадянина України чи закордонний паспорт українським чоловікам за кордоном віком від 18 до 60 років. Українські консульства вже припинили надавати послуги чоловікам призовного віку за межами України. Також через технічні причини призупинено видачу готових документів у закордонних підрозділах ДП «Документ». У деяких країнах ЄС заявили, що сприятимуть поверненню чоловіків призовного віку в Україну. Так, наприклад, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що Україна готова допомагати Україні повернути чоловіків призовного віку, щоб вони виконали свій громадянський обов'язок. Утім, представник своєю чергою, представник Держдепартаменту Сполучених Штатів в Брюсселі Деніел Сайзек заявив про те, що вважає складним питання рішення української влади призупинити надання консульських послуг чоловікам мобілізаційного віку, і уряд Сполучених Штатів наразі не має чіткої позиції у цьому питанні. Натомість в українському МЗС заявили про те, що це рішення є виключно питанням справедливості. Ну от, власне, про питання справедливості ми з вами сьогодні і поговоримо. Я висловлю свої думки з приводу питання справедливості. За інформацією Reuters, станом на січень 2024 року в країнах Європейського Союзу проживало приблизно 4,5 мільйона українців, з яких 860 тисяч – це дорослі чоловіки. Але перше, на що я хотів би звернути увагу, це на солідний мобілізаційний резерв, який є в Україні, але не досі не був використаний. Тобто, піднімаючи питання нестачі людського резерву для проведення ротації особового складу, поповнення особового складу, українська влада чомусь закриває питання на внутрішні резерви, які досі не задіяні. А мовиться про так званих військових пенсіонерів, тобто пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, прокуратури, Міністерства оборони тощо. Я нагадаю, що це молоді пенсіонери, які виходять на пенсію у віці 45-47 років. Морально і психологічно вони здорові, фізично так само, не мають жодних відхилень, ба більше того, мають навички поводження зі зброєю. І їхня кількість, за інформацією з відкритих джерел, становить приблизно 300 тисяч осіб. 300 тисяч.
І виникає слушне питання, а саме, а чому влада не використовує цей підготовлений мобілізаційний резерв? А я нагадаю, наразі не стоїть же питання проведення мобілізаційних заходів у кількості 500 тисяч. Називали вже більш помірковані цифри саме у кількості 300 тисяч. Погодьтеся, це було би справедливо. Люди, які присягали на вірність України, які за рахунок України заробили свої статки, а не тільки посадили нирки у моменті зловживання алкогольними напоями, захищаючи нас з вами, мали би і захищати, якщо не батьківщину, то свої статки. Але в мене виникає, що у нас знов буде, знаєте, класика жанру, робітнича селянська армія. І більше запитань виникає, коли, власне, під бронь потрапили співробітники Міністерства внутрішніх справ та інших силових структур. Я нагадаю, у лавах Міністерства внутрішніх справ понад 400 тисяч співробітників. 400 тисяч. 400 тисяч – це приблизно 800 співробітників правоохоронних органів на 100 тисяч населення. А для розуміння, шановна поглядацька аудиторія, загальносвітовий показник – це 300 співробітників правоохоронних органів на умовно 100 тисяч населення. А за рекомендацією Організації Об'єднаних Націй, їх взагалі має бути 222 особи на 100 тисяч населення. І звертаю увагу, що подібна статистика – це не спадок від колишньої Радянської імперії. Так, станом на 1990 рік в радянській міліції нараховувалося 628 тисяч 139 співробітників, але населення СРСР тоді становило 293 мільйона осіб. Таким чином, на 100 тисяч населення тієї Радянської імперії було лише 214 співробітників правоохоронних органів. Зауважу, що під час реформи поліції в Грузії її кількість зменшили з 70 тисяч до 16 тисяч. І, відповідно, це жодним чином не відобразилося на рівні злочинності в країні. Більше того, Міністерство внутрішніх справ стало більш ефективним. І тепер, відповідно, в Грузії питань щодо дотримання законності саме співробітниками правоохоронних органів не стоїть апріорі.
За даними Міністерства внутрішніх справ, станом на 2013 рік в міністерстві працювало 261 тисяча осіб, включно з внутрішніми військами. Станом на 2018 рік, за даними Департаменту персоналу Міністерства внутрішніх справ, сумарна штатна чисельність самого відомства, тепер це окремий від поліції орган, Нацгвардії та Нацполіції 241 тисяча 500 тисяч осіб. А ще міністр внутрішніх справ курує ДСНС, міграційну та прикордонну службу, штатна чисельність яких разом з МВС, Нацгвардією і Нацполіцією – це майже 373 тисячі осіб. Тобто фактично 400 тисяч. У жовтні 2022 року тодішній міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський під час зустрічі з головою Служби зовнішньополітичних інструментів Європейської комісії Петером Михайлом Вагнером озвучив кількість співробітників міністерства, а саме 400 тисяч. В Україні, до речі, одна з найбільших чисельність прокурорів на 100 тисяч населення – до 25. Для порівняння, в Німеччині цей показник 5, у Молдові 16, а в середньому по Європі 10. Тільки в Росії загальна кількість більша – 32 прокурори на 100 тисяч населення. Я так розумію, ми з Росією міряємося кількістю співробітників правоохоронних органів. На моє переконання, штати силових структур зараз мають бути скорочені задля збільшення кількості живої сили у силах оборони України. На моє переконання, для країни, яка веде війну, такий штат для силових структур є занадто роздутим. Але давайте далі. Друге питання буде стосуватися щодо легальності шляхів перетину кордону. Насамперед варто говорити про ознаки корупційних злочинів у ТЦК. Тобто, якщо ми говоримо про те, що кількість чоловіків призовного віку більше 600 тисяч, а називала Reuters 860, ну давайте говорити про те, що півмільйона призовного віку, то відповідно виникає питання, що не всі вони виїхали на легальних підставах. І відповідно, якщо у засобах масової інформації наразі фігурує цифра 6 тисяч доларів за те, щоб уникнути мобілізації і виїхати на легальних підставах за межі України, то це свідчить про масовість такого явища. Згадати хоча б скандал з керівником Одеського обласного територіального центру комплектування, який придбав елітної нерухомості в Іспанії на суму 4,5 мільйона доларів. Причому процес обілечування, тобто фактичного створення законних підстав для уникнення від мобілізації, був поставлений на потік. І це стосується не тільки Одеси. Той самий скандал в Львівській області, коли у представника ТЦК Стрия районного центру знайшли елітної нерухомості на мільйони гривень, що не відповідала відповідно статкам його родини. Але варто говорити і про ознаки корупції у діяльності ВЛК, де існують цілі схеми ухиляння від мобілізації за станом здоров'я. Днями на Львівщині ті самі працівниками ДБР разом з СБУ викрили групу лікарів, які допомагали чоловікам призовного віку отримувати інвалідність. Повідомляється, що сума для пацієнтів була різною, залежно від того, чи інвалідність встановлюється вперше, чи її треба було продовжувати. Найвище, до речі, оцінювалися фейкові документи для чоловіків призовного віку, яким довідка про інвалідність давала можливість виїхати за кордон. От звідки це перше джерело проблеми. Не давайте й говорити про наявність корупційної складової в системі «Шлях». У тій самій Львівщині ЗМІ знайшли сотні громадських організацій, благодійних фондів, причетних до втечі 2248 чоловіків призовного віку, які виїхали за дозволами Львівської обласної військової адміністрації і не повернулися. Усього виявили 372 такі організації. Давайте подивимося на назви організації. Варто того. Треба називати речі своїми іменами. Просвіта. Благодійна організація «Легіон січових стрільців». Громадська організація «Комісія із боротьби з корупцією». Благодійна організація «Відродження нашої України». Відродили. Відродили на 49 ухилянтів. Благодійний фонд сприяння та допомоги. Сприяли і допомогли 42 особам. Ну і, відповідно, благодійний фонд Степана Бандери не пасе задніх, 39 осіб виїхала за межі України і не повернулися. Ну і є ж такий благодійний фонд «Байрактар», 38 осіб. Збройні волонтери України дали 32 особам ухилитися від мобілізації. Код Паляниця. Подивіться, які назви гучні. Рух у майбутнє. Ну як не рухатися з ними у майбутнє? Або «Добрий ранок, ми з України». Абсолютно погоджуюся. І скільки у нас? 22 персонажі сказали «Добрий ранок, ми з України», але сказали це вже на теренах Європи. Про це варто говорити. Але й варто говорити, що за різними оцінками така послуга коштує на чорному ринку десятки тисяч доларів. Називається 12 тисяч доларів.
Тобто йдеться про мільйони доларів на чорному ринку цих послуг. І ще один варіант переправляння, відповідно, за кордон. Це якраз оте нелегальне переправлення, яке коштує до 6 тисяч осіб. Знов таки повідомлення. Буквально вчора затримали мікроавтобус, в якому було 6 ухилянтів, які заплатили за перевезення від 6 до 8 тисяч доларів. І тут знаєте, що показово? Примітно, що коментуючи рішення українського уряду, представник Держдепу Сполучених Штатів заявив, що це складне питання. Але уряд України має право визначати свою політику. І далі пряма мова представника американського Держдепу. Водночас правильно, що уряду України потрібно інтенсивно та серйозно вивчати ситуацію. І ситуацію щодо людей для ЗСУ – це природне. І уряд США поважає право уряду України визначати свою політику. Уряд дійсно має право визначати свою політику. Ключова фраза американського можновладця. І варто з нею погодитися. Жодних зауважень немає. Але, на моє переконання, уряд має визначати і свою політику, і головне позицію щодо кількості українських чоловіків, які через тотальну корупцію силової вертикалі змогли виїхати за межі України. З цього треба починати, а не цим закінчувати. І лише після тотальної чистки силової вертикалі влади піднімати питання заборони видачі паспортів громадянина України, а не навпаки. А тим часом Верховна Рада України підтримала урядовий законопроект номер 11091, яким передбачає збільшення чисельності Державної прикордонної служби України на 15 тисяч осіб. І, до речі, зауважу, шановна поглядацька аудиторія, в мережі вже з'явилися обяви з приводу надання послуг щодо отримання паспортів громадянина України за кордоном. Звертаю увагу на ці обяви представників спецслужб, Міністерства закордонних справ та інших зацікавлених осіб. Як бачимо, корупційні схеми працюють і далі. А ми з вами тримаємо руку на пульсі, віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.